Минулого тижня на Южноукраїнській атомній електростанції сталася ситуація, коли довелось від'єднати від енергомережі єдиний працюючий енергоблок. Відбувалося це з дозволу диспетчера південної енергосистеми за відповідно поданою заявкою підприємства. Короткочасна зупинка необхідна була для усунення протікання у маслопроводі турбогенератора. Зупиняли лише турбоагрегат. Реакторна установка знаходилась на потужності десять відсотків. Це дозволило після усунення дефекту відразу ж розпочати навантаження енергоблока. Він працює зараз на повну потужність. Під час ремонту, що продовжувався всього чотирнадцять годин, технологічно можливим було і забезпечення міста теплом. Навантаження у південній енергосистемі розподілили між собою решта АЕС України та теплові станції. Тому ні южноукраїнці, ні споживачі електроенергії Миколаївської та інших областей так званого простою атомної станції не відчули. Як цю нефорс-мажорну ситуацію прокоментували російські журналісти?
На Украине почти на сутки полностью встала Южноукраинская АЭС. Авария произошла на единственном энергоблоке, который работал. На большинстве станций в стране закончился срок эксплуатации. При этом их не только продолжают использовать, но и меняют мощность и загружают непредусмотренное проектом топливо. Чем это грозит, выяснила Зинаида Курбатова.
Росія двадцять чотири є державним інформаційним каналом, що цілодобово віщає на теренах Російської Федерації. Дивляться його і в інтернеті. Позиціонує канал себе як джерело найоперативніших новин, які надходять безпосередньо з місця подій без обробки. Але чи доречна оперативність, коли достовірність інформації сумнівна? Перш за все, російські журналісти мали б розібратися у таких поняттях, як аварія, порушення або відхилення на АЕС. Саме цього і вимагає журналістська професія під час вивчення та дослідження теми. На сьогодні чітко визначено, що під термін «аварія» підпадають лише події, пов'язані з викидом радіоактивних речовин поза межі ядерного об'єкта та з загибелю чи травмуванням людей. На українських АЕС після Чорнобильської катастрофи не було зафіксовано жодного такого випадку. Те, що відбулося на Южноукраїнській АЕС, кваліфікується як технологічне порушення, відмова другої категорії. В роботі російських атомних електростанцій вони трапляються досить часто, про що не можуть не знати журналісти. Їхня країна, як і наша, ядерна держава. Сьогодні в Росії працює десять атомних електростанцій, на яких експлуатується тридцять чотири реактори. Такі енергоблоки, як на Южноукраїнській АЕС, збудовані на Калінінській атомній станції. Проблеми ядерної галузі у обох держав однакові, адже залишились у спадщину від ес ер ес ер. До речі, досвід продовження терміну експлуатації енергоблоків Росія активно впроваджує на своїх АЕС. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році першому енергоблоку Балаковської АЕС строк дії після його закінчення продовжили відразу на тридцять років. Такий досвід пройшла раніше і Нововоронезька АЕС. Але російські журналісти б'ють на сполох винятково про стан українських атомних електростанцій, залучаючи думку екологів, які виступають за закриття АЕС у всьому світі. В Росії вони побоюються виказувати свої перестороги.
А вот украинские экологи считают, ситуация критическая. Правительство страны пытается продлить эксплуатацию устаревших первого и второго атомных энергоблоков, что может привести к катастрофе, аналогичной фукусимской.
вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року на Ленінградській АЕС, що поблизу Санкт-Петербурга і є старшою за Южноукраїнську, терміново зупинили другий енергоблок.
Тріснула труба, через яку надходила радіоактивна пара у турбінне відділення. Тоді місцеве населення дуже запанікувало. На Ленінградській АЕС використовуються ще перші брудні водографітові реактори, які були і на Чорнобильській станції. Схема АЕС, на відміну від южноукраїнської, одноконтурна. Це значить, що вода, яка циркулює в активній зоні і подається вже як пара на турбіну, радіоактивна. На українських АЕС експлуатуються в основному більш сучасні водоводяні енергетичні реактори. Всі вони двоконтурні, у них радіоактивна парова суміш не може потрапити на турбіну чи вийти у навколишнє середовище. Вона залишається замкненою у першому контурі, який відокремлений від чистого другого. Це тільки один приклад серйозного збою в роботі російських атомних енергоблоків. Щорічно, згідно зі статистикою, їх трапляється набагато більше не тільки на АЕС, але й на теплових та гідростанціях. Можна пригадати події семирічної давнини про наймасштабнішу техногенну катастрофу, що спіткала Саяно-Шушенську ГЕС. Тоді загибло багато людей, нанесено серйозний збиток станції, вона припинила виробництво електроенергії. Наслідки відобразились на екологічному стані акваторії, прилеглій до ГЕС, соціальній та економічній сферах регіону. Найоперативніше російське джерело новин, які надходять нібито безпосередньо з місця подій без обробки, використали відео з телепрограм Южноукраїнської атомної електростанції та коментар спеціаліста, що розміщені на сайті підприємства, і перекрутили інформацію. Було взято інтерв'ю з заступником головного інженера Южноукраїнської атомної станції Анатолієм Мілатовським, де він пояснював, які ремонтні роботи планують виконати на енергоблоках цього року. Фрази з коментаря відірвали від основного контексту. А для надання матеріалу вагомості інтерв'юєнта підвищили у посаді. У титрах зробили підпис «Головний інженер атомної станції», хоча цю посаду обіймає зовсім інша людина.
АЭС в качестве топлива использовались тепловыделяющие сборки российской конструкции. Однако в последнее время украинцы предпочли закупать американские сборки фирмы Westinghouse, а они принципиально отличаются от российских. И вот в этом очень большая опасность. Российские специалисты предупреждали об этом, но тщетно. пятнадцатого января прошлого года внутри пропускного трансформатора этой АЭС был сильный пожар, который удалось потушить. Тогда сообщали, что радиационный фон на промышленной площадке АЭС не превысил норму. И вот спустя год все три реактора один за другим остановлены. Меж тем, всего через месяц Украина будет отмечать тридцатилетие со дня страшной аварии на Чернобыльской АЭС.
Наскрізна ідея. Не послухали російських спеціалістів, почали впроваджувати американське паливо на Южноукраїнській АЕС. От тепер на ній аварія за аварією. А попереджали ж. Щоправда, журналістка знову зневажила себе і необачно пожежу на трансформаторі, який прямого відношення до виробництва електроенергії та її видання в мережу не мав, сама собі кваліфікувала як аварію на АЕС, чим вела глядача в оману. Навіть територіально трансформатор знаходився на значній відстані від енергоблока, тож вплинути на його безпеку не міг. Причиною загоряння обладнання стало пошкодження високовольтного введення триста тридцять кіловольт з ріп-ізоляцією виробництва саме російської компанії «Маса». Але ще більше розчарування викликає те, що авторка сюжету навіть не зрозуміла, що на АЕС вимірюють радіаційний фон, а не фонд.
Справа в тім, що для Росії ринок збуту ядерного палива в країнах Західної Європи та України ключовий. На сьогодні це більше тридцяти реакторів, п'ятнадцять з них на Україні. Саме за свою монополію Росія і веде брудний бій всіма доступними технологіями. І тому російські журналісти мало замислюються над професійною етикою. Та як би парадоксально не було, але на другому році гібридної війни між нашими двома державами відсоток постачання російського ядерного палива в Україну зріс. За останні п'ять років його було закуплено на три мільярди доларів. Вестінхаус на теренах України з'явився ще в дев'яностих роках, але його закріплення на вітчизняному ринку затягнулося на десятиліття. Сьогодні не відбулося ні одного повноцінного завантаження на жодному українському енергоблоці В В Р тисяча. У Європі позиції американської компанії традиційно сильні. І обґрунтовано паливо її виробництва вважалося технологічно прогресивнішим за російське. Зараз половина зі ста тридцяти одного європейського реактора його використовують. Проблеми з впровадженням нового американського палива на українських АЕС стали хорошим підґрунтям для роздування серед громадськості негативної кампанії проти нього. Хоча нічого катастрофічного під час спроби експлуатації нових збірок не сталося. На відміну від заяв у російських ЗМІ про розвалені касети Вестінхаус і майже другий Чорнобиль, вказівки про проведення експерименту, на якому, до речі, давалися в С Р С Р з Кремля, насправді під час завантаження на декількох екземплярах виникли подряпини та деформація. Але паливо не розгерметизувалось, труднощі були цілком керовані і могли виникнути під час адаптації нових зразків до українських реалій. Касету американці видозмінили і конструкцію зробили більш жорсткою. Досвід експлуатації показав, що їхнє паливо не гірше російського і відповідає всім нормам. Натомість Росатом теж не сидів без діла, вдосконалював і свої збірки, які раніше через монополію всі були вимушені брати такими, які вони є. Сьогодні російські реактори перейшли з трирічного на чотирирічний цикл завантаження. Якість палива покращилася, тому кількість відмов розгерметизації касет значно зменшилась. І це завдяки конкуренту, який дихав у спину. За це можна йому і подякувати. Вимога ж мати мінімум двох постачальників і одночасне використання їхнього палива у Європі давно аксіома. Головне, що хочеться сказати російським колегам, добре було б, якби кожен відповідально наводив лад у себе на батьківщині, а не заглядав до сусіда. Тоді б на краще змінилося життя у всіх.